Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Black Line на цоколь H сім H вісімнадцять з кольорною температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп заявлена п'ятдесят п'ять ват. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів потужних. Також на кожній лампі є, е, по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є ось такий от драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Нагадую, що у нас температура світла чотири тисячі триста кельвін. Як ми бачимо, жовтий світловий потік має, е, дана лампа. Потужність, нагадаю, ламп п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.